Ще одне виконане замовлення для клієнта. Це Opel Astra K, 2017 рік, автоматична коробка передач, 100 кВт. Пробіг покажу вам в салоні. Але саме цікаво, це його ціна. Ціну дивіться в описі. Ну, це турбо мінімальна ціна за всю історію, як ми купували такі автомобілі на автоматі з такими опціями. Ну, беремо все в загальному, да, там пробіг, рік, комплектацію. Ще таких дешевих цін на автоматі не було. Ну, я не знаю, чи ще комусь така повезе десь вихватити. Для цього були певні моменти, да, щоб така ціна була. Ну, ризикнули і не дарма. Людина отримала справний автомобіль без будь-яких там серйозних нюансів, в принципі, і без будь-яких. Обслужили ланцюгів, замінили ГРМ, повністю все, що треба було, технічно обслужили, хімчистку, поліровку не робили, це не було першочергово. Поїхали, вам покажу, що автомобіль має. Це, як завжди, топова IntelliLUX оптика матрична іде. Далі бачимо з боку бампера. І попереду йдуть парктроніки, значить, в автомобіля є присутнім функція автопаркування, камера асистентів, хром пакет, притонована, чорний колір. Дивимось сюди. Так, диски ще гарні. Літня гума 17, 225 45 R17. Гарні легкосплавні диски, мені здається, самі оптимальні для даної моделі. VIN-номер, скло 18 роком. Акустичне де, потовщене відразу видно. Що ще важливо буває, вільний вхід. Не тільки на передніх дверях, а й на задніх. Це теж не у всіх є Opel Astra K, навіть коли буває вільний вхід. Дивимось в дзеркалах сліпі зони. Так от автомобіль виглядає збоку. LED фари позаду, дуже красиві смужки. Відрізняють від стандартних тих самих задніх ліхтарів. Електрокришка багажника, камера заднього виду. Автомобіль розмитнений, сертифікований, стеля світла. Докаточка бачимо. Далі оце все, що замінили, в коробочці лежить. Жилетка, аптечка, трикутник. Шторка теж присутня. Так, закриємо ніші.
Так от все виглядає. Салончик теж непростий. Електросклопідіймачі. Салон іде комбінований. От. Це шкірзамінник, тканина. Дали також для пропалювання сажового фільтра, щоб поки буде вертатись декілька сот кілометрів до нового власника, завтра о 6 ранку зустрічаємо його, то якраз максимально прочистить, зробить регенерацію. От бачимо, коли йде комбінований салон або шкіряний, завжди йдуть такі опції, як контурна підсвітка передніх карт дверей. От бачимо, там теж світиться документи, VIN-номер присутній, початок 2018 року реєстрація, кінець цей 100 кВт. Так, сертифікати все є. Зараз подивимось, один був власник. Кліма. Все, в принципі, що для даного автомобіля потрібно, присутнє. Зараз включу дальнє світло. Подивитися, як світяться ці <clears throat> фари. Так, адаптивне включимо. Отак от це ближній вогонь. Якщо включити дальній, дуже відбувається. Отак от світяться фари. Переходимо в салон. Дивимось, VIN-номер завжди тут вказаний. Вказаний далі, яка гума мала бути, розмір 17 такі йдуть. Відкривання кришки багажника, повний електропакет, всі вікна з електроприводом, складання дзеркал присутні, підтримка під коліна двох передніх сидінь. Так, включу світло, бо вже вечір темніє, щоб краще було видно салон. Трішки якість зображення. Так, дивимося сюди. Так, що важливо, це оригінальний пробіг 216 720, автоматична скриня передач, адаптивне світло фар. Новий вже тип керма, бачимо, з кнопки вже йдуть з останньої версії. Асистент запобігання зіткненню, старт і зупинка автомобіля, двигуна, точніше, з кнопки.
Камера заднього виду, клімат двозонний, такий тільки максимально може бути підігрів керма, підігрів передніх сидінь, задніх немає. Електростоянкове гальмо. Автомобіль ви бачите так, як він є, він не робили, не хімчистили, нічого не прибирали. Piano Black вставочки. Наступне, що тут ще має бути цікаво. Цікаво, це має бути по налаштуваннях автомобіль. Системи виявлення про лобове зіткнення я вам показував, сигналізує, гальмує. Сигнал бокової сліпої зони. Якщо сліпа вже зона є, це вже йде максимальний пакет асистентів. Освітлення йде адаптивне світло фар, розумний розподіл. І, в принципі, все, що треба в таких автомобілях, тут присутнє. Ну, саме цікава ціна, кажу, дивіться в описі, ви будете дуже здивовані. Ну, для нас це шок, і люди, які ми теж казали, оскільки цей автомобіль віддаємо клієнтам, я думаю, додати 500 навіть 1000 доларів зверху, легко його можна було продати там за тиждень. Тому ризикуйте свого роду, звертайтеся завжди, чим зможемо, тим допоможемо. Найкращі ціни, обслуговування теж автомобіля після приїзду, це хімчистки, поліровки, обслуговування ланцюгів, двигунів, підвіски, колодки, все ми вам робимо теж по найкращим цінам. Ви не переплачуєте, економите свій час. Це для нас вже 4 роки займаємося автомобілями, є стабільно 90% людей ці всі речі замовляють, ми це все робимо. Так що чекаємо вас. А, ще функція автопаркування є. Забувся розповісти. Автомобіль паркується і система тримання в смузі руху. Так що дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня, вечора.